Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, закінчуємо проходить зимовий рейд, третя глава.
Making a list and checking it twice. Get those presents.
Останній день проходження цього режиму. Обрав я легкий танк «Спритник». Це такий танчик з барабаном на три пульки, ніби AMX 90. Його головна задача цього танку — це привозити пакунки. У нього для цього є швидкість, є навик невидимість. Теж як у всіх танків є ремонт, та можна кидати по області, такі мітку кидати. Ну що, одразу я вихопив пакунки, 4 штучки, та привіз на базу. І хочу ще привезти ось звідсіля, забрати всі пакунки, поки на мене противники не бачать. Так, мчимося, мчимося. Набрали 4 штучки. Рахунок поки у нас майже однаковий з жовтими. Так, скинув ще, вже 12-8. Так, і що? Настає такий момент, що треба їхати, мабуть, на базу противників та забрати у них ці пакунки. Ще один цей зараз привезу, а потім подивлюся, що робити далі. Ага, і тут я бачу, нишпорка їде ворувати нашу базу. Так, кидаю десь сюди цю мітку. А, він щось заховався за каменем. Привіт! З нього випав ящик. Кидаємо. О, жовтий ще летить на нашу базу. Ні, щось він там не хоче їхати. Тим часом жовтим у нас однаково по пакунках.
Something is drawing us to the sensor.
Але ні, хтось обкрадає його.
Ну, зараз появляться ящички. Вони з'явилися у центрі карти, те я хочу швиденько позбирати, поки що противників тут нема. Активував невидимість. 4 штучки зібрано, і я пру на базу їх. 21 вже штучки. Ну, хтось загубив ящичок. Ай-яй-яй, штурмовик по мені жахнув. Спритник. Такий він, спритний спритник. 3 штучки я висмикнув. Поки що противники їх не позабрали. Та тягну на базу. Знову жовтий нас догнав по 24 штучки. У рожевого тільки 10. Бачу, що рожева ЛТшка тут щось приїхав. Привіт, що заїхав сюди. Дуже дивний він.
New stash of presents is coming.
Та що ж воно заїхав на мене. І його захисник наш добиває. Так, а ще б мені <laughs> якось втікти б звідсіля. Так, швиденько, швиденько біжимо звідсіля. Вдалий такий у нас рейд вийшов. Ми у двох союзників по 3 штучки у ворога позабрала. О, оце я так. Оп. А ну-ка. А ну стій. Приїхав жовтий до нас. Думав, що ми його не побачимо. Так, щось на цей раз мене виходить на ці пагорби заїжджати та перегортатися постійно.
Так, збираємо, збираємо. О, я пропустив. Якийсь льодовий дріфт якийсь вийшов. 4 штучки, на видимість. Та швиденько біжимо на базу. Ну, бачу, знову жовтий до нас летить. Ну, у мене цієї мітки нема, щоб кинути.
The moment of joy approaches. Soon, very soon.
Тим часом у нас вже 41. Так, доброго дня. А ну стій. Вовчий хвіст. Ворожого жовтого спритника я вбив, а все одно рожевий до нас заїхав.
Defend our base.
Як би я так його зупинити? Обікрав нас. От злодюжка рожева. Ну, його союзники зупиняють. Залишилось ще трішки-трішки. 48, ще два пакунки залишилось привезти звідкілясь. Ну, один я ось бачу. На цей раз катка вийшла така, що я постійно вожу ці пакунки, постійно привожу. Так, чудо появиться через 10 секунд, але у центрі карти буде активована хуртовина.
A new wave of presents for the taking.
Тю, не вспів я зареагувати, він мене добив.
That didn't go so well, but don't worry, I have another one for you.
Ну нічого страшного.
Somewhere.
Залишився один пакунок і ми виграємо. Якщо нас ніхто не обкраде за цей час, то ми виграємо. У центрі карти активувалась там, де пакунки, хуртовина. Так, два пакунки. Це з мене та з жовтого спритника залишилось.
Baby, it's gonna be cold outside.
А, я ще один на всяк випадок заберу. І зараз, якщо я доїду, це буде фініш
Let's grab those presents and get out of here.
цього зимового рейду. Остання третя глава і останній бій. Нарешті я виконав цей режим, зробив перше місце.
First place, stellar performance. This will bring us further in the game.
Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і зараз подивимося, хто скільки напривозив оцих пакунків, хто на першому місці, хто на якому місці. Дуже вдалий бій вийшов.
Ух ти, дуже класно. Я на першому місці. Перше місце у команді. Ну да. Так, ну що. Я набрав достатньо кількості оцих монеток. Треба позабирати оці нагороди. Заводна мавпочка, рідкісний 3D обвіс. Якась фігня не потрібна. А от срібло потрібно. Так. Свободний досвід, бони. Преміум один день. Це потрібна штукенція. Містичне дзеркало. Що воно таке? Епічний 3D обвіс. Містичне дзеркало. Якась непотрібна херня. <laughs> На мою думку. Ну, дякую за перегляд. Ось я і пройшов зимовий рейд. Главу пройдено. Ну все. Дякую.